Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата. Сьогодні я пропоную вам послухати казку-шумівку "Ромашка та метелик". Слухайте уважно.
Ромашка стояла по коліна у густій траві та милувалася літнім ранком. Аж ось ромашка побачила великого строкатого метелика, вільно летів до неї, натужно махаючи крильцями. "Рятуй!" – вигукнув метелик. "Ось-ось упаду." Ромашка нахилилася і підхопила метелика. Він притулився до її жовтого ока і завмер. "Грійся на здоров'я. Що ж трапилося з тобою?" Надумав біля дзвіночків політати. А вони саме у росі купалися. Стрепенулися і облили мене з голови до лап. А з мокрими крильцями не політаєш. Коли метелик відчув, що крильця висохли, знявся і полетів. "Ромашко, ти гарна й добра, і я хочу віддячити тобі за допомогу. Подарую тобі танок літа." Метелик змахнув крильцями і почав танцювати. Всі милувалися цим дивом.
Ось така казочка. Дякую, малята, за увагу. До побачення!